12 січня. Вихваляйте. Вихваляйте тих, хто вас переслідує. Вихваляйте, а не проклинайте. Це буквальний переклад послання до Римлян 12:14. В англійській Біблії це звучить так: благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте і не проклинайте. Але оскільки слово переведене як благословляти, грецькою звучить як еулодете, від якого походить англійське слово eulogize, буквальний переклад цього вірша англійською мовою звучить саме так. Вихваляйте тих, хто вас переслідує. Вихваляйте, а не проклинайте. Вихваляти людину – це значить говорити про неї добре, хвалити її, вживати щодо неї хороші слова і витончені вирази. І саме так, за словами Господа, ми повинні говорити про тих, хто нас переслідує. Чи робили ви це коли-небудь? А якщо робили, то чи робите досі? Чи робите ви це постійно? Можливо, ви скажете, ми не можемо цього зробити. Але так не піде. Є слово Господнє, яке говорить, що саме так ми і повинні чинити. А Він не велить нам робити те, що неможливо зробити. Тому, якщо ви не можете добре відгукуватися про гонителів, хвалити їх, вживати щодо них добрі слова і витончені вирази, то проблема у вас самих, і вам потрібно те, чого у вас зараз немає. Не забувайте, що всі прохання Божі – це спонукання. Що ж допоможе людині все ж таки зробити це? Давайте подивимося. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, Римлян 10:5, бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Тита 3:3. Чому ж Бог примирив нас із собою? Ось чому. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. Івана 3:16. З'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога. 3:4. Через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, Він врятував нас. Але чому Він полюбив таких людей, як ми? Відповідь проста. Тому що Він є любов. Любов – це те, хто Він є. І Він не може бути нічим іншим, тому що Він Бог. Якби Він не був тим, хто Він є, Тим, хто був вчора, сьогодні і навіки, він перестав би бути Богом. Тому, будучи Богом і любов'ю, Він полюбив нас і продовжує любити. Будучи вічним Богом і любов'ю, Він любить нас вічною любов'ю, і Він не може вчинити інакше. Отже, Бог є любов. Чи думаєте ви, що йому було важко любити людей? Як ви думаєте, будучи любов'ю, чи повинен він намагатися або змушувати себе любити людей навіть найгірших? Іншими словами, як ви думаєте, чи важко йому бути самим собою? Як ви думаєте, чи доводиться йому коли-небудь намагатися бути просто тим, хто він є? Ні, ні, звичайно, ні. Любов Божа в ньому самому, у його власному серці, зробила все це для його ворогів і тих, хто його переслідував. Божа любов у серці Ісуса навіть у передсмертній агонії говорила про його гонителів. Отче, відпусти їм, бо не знають, що вони чинять. Луки 23:34. І йому не склало труднощів похвалити їх. Це зробила любов Божа, яка була в його серці. Отже, любов Божа, будучи однією і тією самою вчора, сьогодні і навіки, є також однією і тією самою скрізь, де її можна знайти. А оскільки вона одна й та сама завжди і скрізь, то сама за своєю природою вона діятиме однаково завжди і скрізь. Якщо ж ця любов оселиться у вас, то чи не буде вона діяти у вас точно так само, як у Бозі й у Христі? Безсумнівно, дуже добре, ось слово. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась у наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян 5:5. Тому, якщо ви не можете говорити добре про тих, хто вас переслідує, якщо ви не можете хвалити їх, якщо ви не можете використовувати хороші слова та вишукані фрази по відношенню до них, то це просто тому, що у вас немає любові Божої. А якщо у вас немає любові Божої, то це просто тому, що ви не маєте Святого Духа. Тоді єдине, що потрібно зробити всім або кожному, це просто отримати Святого Духа. Він прольє в наші серця любов Божу, завдяки якій ми зможемо завжди легко вихваляти тих, хто нас жене, вихваляти, а не проклинати. Просіть, і буде вам дано. Прийміть Духа Святого. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас. А також готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. І нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.